Привітик, друзі! Сьогодні ми починаємо наш ранішній догляд. Зранку я починаю з того, що я беру трошечки олійки, наношу її на волосечко. І якщо ви не плануєте в цей день робити повноцінний масаж, то можна, власне, і олійку для волосечка, як ми з вами наносимо масажний крем на кутикулу, так само можна олійку для волосечка нанести на нашу кутикулу. Не забувайте, ручки – це теж обличчя жінки, тому ваші нігтики мають велику-велику роль в вашому образі. Тож, якщо ви не наносите масажний крем, ваша олійка для волосся також може служити олійками для нігтів. І сьогодні ми з вами коротенько пройдемося по тому, як наносити денний і вечірній крем, як по ньому можна зробити масаж. І розберемося з вами, які саме рухи саме вам, саме з вашим типом шкіри робити в той чи інший час доби. По-перше, давайте ми з вами зробимо таке невеличке резюме. У нас є лімфодренажні рухи, і ми з вами завжди їх починаємо з того, що розганяємо лімфу. Пам'ятаєте, прокачуємо з вами лімфопротоки наші, надключичні лімфовузлики, підключичні, розганяємо нашу кровушку біля вушок. Всі лімфодренажні рухи краще наносити коли, ви вже точно знаєте, зранку, тому що лімфатична система ввечері відпочиває. Тому ці рухи ввечері ми не робимо. Ми можемо розігріти трошечки довкола вушок, щоб краще функціонувала наша кровоносна система, але, власне, сам лімфодренажний масаж перед сном ми не робимо. Далі, давайте поділимо рухи на ущільнюючі і витискаючі, тобто ті рухи, які можна робити кожній жінці з худорлявим обличчям, запалою скулою. Є така, такий тип старіння, як скелетизація обличчя, коли кожна кісточка стає більш видимою. Він притаманний дівчатам з худорлявою статурою. Тобто ті дівчата, які не мають зайвої ваги, які мають тонкі риси обличчя, вони старіють шляхом витончення підшкірно-жирової клітковини, вони не схильні до набряків, абсолютно не схильні до набряків. Хіба є проблеми з серцем, з нирками, але по більшості вони не схильні до набряків.
І для таких дівчат повсякденний рух по денному кремі, те, що ми зараз будемо з вами проходити, це буде щипковий рух. Він абсолютно не буде виводити вам зайву рідину, але буде тонізувати вашу шкіру, давати прилив рідини до шкіри. Тож, давайте ще раз попробуємо. Щипкові рухи, щипкові рухи для худорлявого обличчя. Отакі от рухи ви можете робити так часто, як вам хочеться. Тобто всі пощепуючі рухи, всі рухи поступуючі, барабанні оці от всі рухи, це рухи, які не шкодять навіть дуже-дуже худорлявому обличчю. Добре? Засвоїли. Далі, рухи витискаючі, в залежності від того, яка глибина натиску. Якщо ви працюєте з м'язом, навіть для худорлявого обличчя такий масаж можна робити принаймні один раз на тиждень, але рано худорлявому ми пощепуємо. Якщо ви схильні до набряків, ранішні ваші рухи – це лімфодренажний масаж. Вечірні рухи, наприклад, якщо у вас худорляве обличчя, ви можете робити розминаючі, не витискаючи, розминаючи, ми з вами робили, розминаючи, не витискаючи рухи вечором. Та? Тобто ми робимо розминаючі рухи, це теж ущільнює шкіру, це теж дає їй кров. Якщо ви не схильні до скелетизації, у вас велике личко, ваші рухи і рано, і ввечері можуть бути витискаючими. Вони промалюють вам гарно всі ваші кісточки. Можете пройтися витискаючими рухами. Тобто включаємо просто аналіз своєї шкіри, дивимося, схильні до набряків, рано лімфодренажний, хоч кожного ранку. Якщо ви додатково даєте ті продукти, які підсилюють синтез колагену і еластину, тому що ми, коли готуємо шкіру до масажу, ви приходите, ви новенькі, ви тільки підписалися, ви думаєте, з чого почати. Почати треба з підготовки. Тобто кожен масаж, якщо у вас є лущення на шкірі, якщо гіперкератоз на шкірі, якщо багато у вас надлишкової тканини, ми беремо молочко і готуємо наше обличчя до масажу за рахунок молочка. Що буде? Масажна суміш, яка має чудовий комплекс чотирьох дуже необхідних для нашої шкіри олій, вона попрацює на вашій шкірі, дасть їй силу, енергію, здоров'я і молодість. Але почнемо ми з того, що якщо ви тільки новенька, якщо маєте гіперкератоз, якщо маєте лущення, Починаємо ми наш передмасажний марафон, нашу підготовку з того, що беремо молочко і очищуємо гарно-гарно очищуємо наше обличчя. Для чого? Перше, як я сказала, для того, щоб масажна суміш класно попрацювала. Друге, щоб забрати гіперкератоз і дати можливість вашим денним і нічним засобам краще всмоктатися в шкор, в шкіру, не долати захисний бар'єр шкіри, не долати його, а гарно пройти крізь нього і побудувати вам нові здорові клітини на поверхні шкіри. Тому ми починаємо завжди перед масажем, коли у вас це початкові етапи з молочка і тоніка. Я зараз беру тонік з вітаміном С, це тонік Увароса. Ще раз нагадую, вітамін С приймає активну участь у синтезі нашого колагену і еластину. Гідролат я теж беру цитрусовий, тому що я теж схильна до пігментних плям. Гідролат я беру з лимончиком, він є з грейпфрутом, є з апельсином, і я очищую гарно свою шкіру перед масажем. Якщо ви вже постійно стала клієнточка, яка вже знає, що таке очищення, тонізування, і повністю позбулася гіперкератозу, ви можете починати з тоніка. Тонік може бути як з вашої системи, так може бути і тонік великий, може бути тонік більш дешевший з оцих вод, з базових ліній. Тобто, якщо ви маєте підготовлену шкіру, ви берете лише тонік і гарнесенько протираєте все ваше личко за рахунок тоніка. Він покращує кровообіг, він підсилює дію ваших засобів. І давайте розберемося, все-таки можна робити по денному кремі і по кремі довкола очей, чи треба робити по масажному. Наша шкіра починає процес детоксикації під час масажу, але вона починає їх через дві-три хвилини після початку масажу. Тому ви з легкими масажними рухами можете наносити легкий повсякденний ранішній і вечірній масаж, коли ви не робите повноцінний, але не дуже довготривалий. Домовилися? Тому ми не робимо п'ять-десять витискаючих рухів на обличчі. Чому? Тому що шкіра обличчя має сальні і потові залози. Коли ви переходите за термін дві-три хвилини, наша шкіра починає за рахунок масажу виводити токсини. В неї є тільки два шляхи, щоб вивести токсини: через піт і, тобто ви, і через сечу. Тому, коли ми з вами робимо масажі, через піт виводяться токсини. Якщо ви по денному або вечірньому кремі зробили довготривалий масаж і лягли спати, буде інтоксикація. Якщо ви вже, буде як наслідок висипка, якщо ви вже зробили, вирішили зробити по масажному кремі, то висипки не буде і його треба змити.
Це не стосується шийки. Шию ви можете робити довше, вона не має стільки сальних і потових залоз. Я говорю про передню поверхню шийки, не про плечі і задню поверхню шиї, де є дуже багато сальних і потових залоз. Я говорю про передню, про нашу платизму, про нашу Г К С М. Там немає стільки підшкірно-жирової клітковини, як на спині і на обличчі. Тому масаж по шиї ви можете в ліжку робити щовечора. Уявляєте, по вашому крему для шиї, по вашому вечірньому кремі ви можете його робити щовечора. Хороша новина, хороша.